Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як стандарти та уніфіковані системи документації. Організаційно-розпорядчі документи оформляють на папері формату А4 або ж А5. Якщо текст документа займає більше, ніж один аркуш паперу, то на наступний аркуш паперу не можна переносити лише підпис. Крім підписів, там має бути не менше двох рядків тексту. Письмову роботу виготовляють рукописним способом або за допомогою комп'ютера до 30 рядків на сторінці. Щільність тексту письмової роботи має бути однаковою. Вирівнювання тексту зазвичай використовується за шириною. Обсяги письмових робіт, як правило, складають, якщо це курсові роботи, то 20-25 сторінок, кваліфікаційна робота 40-45, ой, 40-50, вибачте, дипломна робота 50-70, магістерська робота 70-100. Заголовки структурних частин письмової роботи – це зміст, перелік умовних скорочень, вступ, розділ, висновки, список використаних джерел та додатки. Їх друкують великими літерами симетрично до тексту. Кожну структурну частину письмової роботи треба починати з нової сторінки. Для цього в текстовому процесорі Word існує така команда, як розрив сторінки, якщо у нас минула структурна частина закінчилась посередині. Уніфікована форма документа – це сукупність реквізитів, встановлених відповідно до завдань, вирішуваних у певній галузі діяльності і розміщених за певними правилами на носії інформації. Система документації – це сукупність взаємопов'язаних документів, використовуваних у певній сфері діяльності. Уніфікована система документації створена за єдиними правилами та вимогами. Система документації, що містить інформацію, необхідну для управління в певній сфері діяльності. Державна уніфікована система документації – це система, призначена для організації, здійснення процесів, створення і впровадження уніфікованої управлінської документації, що забезпечує функціонування державних органів виконавчої влади, підприємств, організацій, установ, а також їх взаємодію з фізичними та юридичними особами усіх форм власності.
Головною метою уніфікації службових документів є створення єдиної системи документації, що може дати високий економічний ефект. Цього досягають шляхом зниження витрат часу на складання текстів службових документів, їх оформлення, виготовлення бланків документів, а також підвищення якості технологічних процесів роботи з документами, особливо під час користування ними з метою отримання необхідної інформації. Впровадження уніфікації документів сприяє підвищенню інформаційної культури створювачів, може ініціювати більш творчу організацію функціонування в установі документів усіх класів документації, зокрема з позицій інформаційного менеджменту. Уніфікація процесів створення службового документа складається з трьох головних напрямів: уніфікація складання текстів, уніфікація оформлення документів, уніфікація виготовлення документів. Всі службові документи, як правило, мають оформлятися на бланках установ. Бланк службового документа – це уніфікована форма службового документа з надрукованою постійною інформацією реквізитів і наявним місцем для фіксування їх змінної інформації. Бланки службових документів виготовляються згідно з вимогами чинних стандартів з обов'язковим дотриманням ряду правил. В документаційному забезпеченні управління найширше застосовуються формати А4 та А5. <clears throat> Загальні вимоги до виготовлення бланків документів сформульовано в ДСТУ 3844-99, і цей матеріал є продовженням вимог до побудови уніфікованих форм документів. Склад уніфікованої системи організаційно-розпорядчої документації, документація з організаційної системи управління, акт про створення корпорацій, компаній, наказ про створення підприємства, про реорганізацію і так далі. Документація з організації процесів управління, посадові інструкції, категорії службовців апарату управління, наказ про розподіл обов'язків тощо. Документація з організації пересування кадрів, заява про звільнення, наказ про звільнення тощо. Документація з оцінки трудової діяльності, подання про заохочення, доповідна записка тощо. 7 квітня 2003 року наказом номер 55 Держспоживстандарту України був затверджений ДСТУ 4163-2003. Уніфікована система організаційно-розпорядчої документації. Вимоги до оформлювання документів. Вимоги до оформлювання документів, датування, підписання, візування, адресування та інші викладені в державному стандарті на УСОРД, застосовуються і до документів інших систем документації. І на цьому наш урок сьогоднішній завершується. Дякую за увагу!